Всім величезний привіт! Дякую, що зазирнули на мою кухню. І сьогодні ми готуємо ось такі надзвичайно смачні та неймовірно ароматні котлети без сковорідки і без олії. Готуємо ще один варіант дуже смачних котлет. До речі, смажити сьогодні ми їх не будемо. Насамперед нам потрібен фарш, фарш будь-який на ваш вибір, у мене сьогодні свинина. І сюди я додаю моркву і цибулю. Обов'язково для таких котлет я цибулю тру на мілкій терці і так само на мілкій терці тру моркву. Додаю сюди. Тепер сюди додаю одне яйце і додаю манку. Стосовно спецій. Спеції, звичайно ж, на ваш вибір. Що стосується солі, це те саме, на ваш смак. Скільки хочете, стільки додавайте, скільки любите. Я даю пів чайної ложки солі. Сюди я додам пів чайної ложки меленої паприки. Можна ще чуть-чуть. І сюди додам суміш перців, ну, приблизно одну четверту чайної ложечки. Все. Тепер фарш нам потрібно добре вимішати і потім відбити. Після того, як фарш я вимісила і добре відбила, залишу його на п'ятнадцять хвилин при кімнатній температурі, аби трошки набухла манка. Минуло п'ятнадцять хвилин, і я ось підготувала рукав для запікання, виклала його швом догори. Так, тепер мокрими руками буду формувати котлети. Злегка в воді змочую руки, беру фарш і формую котлети. Величина котлет та їх форма – це річ індивідуальна, які звикли робити, такі робите. Так, формую котлетку і викладаю її у рукав. Далі наступну. Змочую злегка руки, беру фарш і формую котлетку. Так, злегка її ще в руках додатково відбиваю. Так, котлетку сформувала і відправляю у рукав. Котлети я всі сформувала, рукав зав'язала, і тепер, якщо ось поверхню немає отворів у рукаві, тоді зубочисткою потрібно їх в декількох місцях просто зробити, аби рукав при запіканні не вибухнув. Все, відправляю розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку запікатися на сорок хвилин. До речі, за п'ятнадцять-десять хвилин рукав можна розрізати, аби дати котлеткам трішки підрум'янитись. Ну, зазвичай я цього не роблю.
Такі котлетки в мене вийшли, повірте, вони дуже смачні, неймовірно ароматні, абсолютно не поступаються тим, які готуються традиційним методом. І, наприклад, якщо вам не хочеться стояти біля плити, або ж ви взагалі не вживаєте смажену їжу, спробуйте котлетки за ось цим рецептом, і я більш ніж впевнена, що до їх приготування ви повернетесь ще не раз. А я вдячна всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості та смачні страви. Традиційно всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео!